Останнім часом я все частіше помічаю, шкіра вже не така, як колись. Вона втратила той свій свіжий вигляд і, чесно, мене це почало турбувати. Мені вже 30, і навколо всі радять botox, уколи, біоревіталізацію, але я панічно боюся голок. Тому сьогодні я їду до свого косметолога Ірини, поїхали зі мною, я вам все покажу. У кабінеті Ірини завжди затишно і спокійно. Це мій косметолог вже більше 2 років, тому сміло можете їй довіряти. В неї з'явився новий модний апарат IPL, він має функцію фотоомолодження шкіри. Думаю, може, це мій шанс відкласти ін'єкції. Вона мені пояснила, як працює апарат. Він подає спалахи світла, які запускають оновлення шкіри. Спочатку очистили шкіру, надягнули окуляри і почали.
Як? Ну, ще нічого.
Жодного болю, лише приємне тепло. Процедура триває до 20 хвилин і дійсно комфортно. Уже на наступний ранок я помітила результат. Шкіра стала свіжішою, підтягнутою, ніби засяяла зсередини. Можна лише уявити, який буде результат після курсу. Тому я щиро рекомендую прийти до цього косметолога і спробувати цю процедуру.